Привіт усім! Вітаю вас в гостях в себе на каналі. Говорили дуже багато про інкубації і можемо уже помітно побачити, як підросли наші фаверолі, тому що не знімала я їх дуже давно. І, ну, не знаю, як вам, підросли, не підросли. Як на мене, дуже підросли. Такі гарненькі. А цей фавероль півник, він у нас зірка району. Аж соловейко співає, ух, що треба. Тут теж уже гарненько, погляньте, як спинки позаростали. Ми того і розділяли цих курочок фаверольок по трьох стадах уже і негайно, тому що вони, е, ну, ймовірно, було їм тісновато. Подивіться, важливо все зробити вчасно. Бачите, виросли. Туди зараз зайду, вона зразу втече. Ось, важливо все зробити вчасно. Звичайно, ще важливіше не допустити до ніяких таких моментів. Яблукопад роблю для своїх курочок. Ну, нічого, я вирішила їм уже не топтати, ну, тобто не роздовбувати, а нехай самостійно хотять їсти, хай довбуть. А як не хотять, то хай дивляться. <laughs> Ось, ну-ну-ну. Давай, ти теж тут мені не починай. Як з голодного краю. Давайте подивимося, може у них їсти немає? В чому справа? Та ні, їда є, ось. Повне корице. Кожного своє. Красуня сидить. Тікай, тікай, бігом, бігом. Тут подивимося наші бройлери, як поживають. Важити я їх не буду. Немає потреби, ми вже з вами гралися у таку гру з зваженням, зважуванням бройлера під час росту. Просто поглянемо, як вони себе почувають. Пеленочку памперсну, звичайно, що я вже забрала. Послід у них хороший. Їду гарненько їдять, трошки розсипають, але так, наче ні в року. Вже побі... Дивіться, як гарно крильця побіліли, наче позавчора вивелися, другого числа вивелися, сьогодні четверте. Ось, а вже ростуть крильця. Звичайно, по сусідству, куди вони мають переїжджати, ми ще нічого не зробили, так усе стоїть. Ну, доробимо, що робити. Поки що були зайняті інкубацією і не мали часу нічого толком довести до пуття. Тут поклали їм таку дощечку, нас трошки похолодало, не знала, не знаю, як у вас у регіонах. Якщо маєте на те настрій та бажання, напишіть, буде цікаво.
Ось, що в нас тут ще такого цікавенького. Ці курочки взагалі собі, погляньте, як порозсипали все. Того годівничка в них порожня. Допоки не з'їдять оте все на землі, ніхто їм нічогісінького не насипить. Знаєте, єдине, що можу сказати, що ці насісти, так кажуть на них, не знаю, як у вас, не знаю, <laughs> оці жердинки, на яких сплять курочки, ймовірно, варто робити їх в більш молодшому віці, для того, щоб курчата, вони ж такі цікавенькі, люблять новеньке, люблять досліджувати, так запурхують, залітають на різні висоти, і тоді вони якраз і вивчають цей момент, як оцей насіст. Ось ці жердинки. А так як в мене кури вже були в такій досить великому віці, і тоді ми поклали їм оці жердинки, то, відповідно, і е, <laughs> дивляться вони на них, як баран на нові ворота. Ось, водичку п'ють з ніпельних поїлок гарно, незважаючи на те, що до цього моменту у них були завжди кориця з водою. Так, і ще лишилося показати вам наших наймолодшеньких учасників пташиного породного подвір'я. Це, звісно, китайські шовкові, або їх ще називають пухові курочки. Ось вони так славненько попідростали. Дуже я люблю цього саме голошийного півника. Надзвичайно. Ось, хто пам'ятає, лікували ми шпагатик. Шпагатик вилікували, все добре. Але помітила я одну проблему. І це може бути катастрофа для мого подвір'я. Вай-вай-вай. Вчора ще такого не було, і все було добре. І що я буду робити? Не знаю, що з ним є, чи його паралізувало, чи що. Що це сталося? Хто може сказати, хто може назвати мені причину отакого, такої поведінки курчати? Що це може бути?
Все було добре, курчатко дуже гарне, славне було. Але зараз воно дуже таке кволе. О. Хотіла би я порадіти і сказати, що все дуже так чудово, гарно, славно. Не можу. Щось і стало, не знаю. Чим його навіть пропоїти, йду спробую щось дати. Але що? Очки яскраві, світленькі. Дуже серденько так дрібіжить. Ось тільки що побачила, до цього часу все було добре, все, ну, взагалі проблем з ними не було. Всі чистенькі, всі попки чистенькі, активні, всі такі гарнесенькі, шпагатик вилікували, наче все мало би бути ладно. Цього цікаві такі пір'ячка ростуть вверх, можливо, це буде якісь як кучеряве курча, не знаю. Ну, мали бути всі китайські шовкові, а що буде, вже побачимо. Випойку всю їм давала, але що це таке може бути? Ну, що з цим курчатком? Хто знає? Що з цим курчатком? Крутить голову, так наче як, да? Є така хвороба курчат Ньюкасла чи хвороба Марека, не знаю. Але отак аж загинає, не знаю. Ну, що з тобою, малюче? Якщо у вас є якісь ідеї, що це може бути, буду дуже вдячна вам за пораду і, можливо, скажете мені, чим я пропоїти решту курчат. З таким зустрічаюся вперше. Не знаю, що це таке. Ей, малята, ото таке голошине мені дуже вдало, подобається. А цих малят не знаю, буду зараз, по-перше, переселяти звідси, скоріш за все. І що їм дати, яку випойку? Навіть не уявляю, що може бути не так. Що пішло не так у вашій хаті? Малюки.
Бачите, знімала так вам, як і є. Прийшла з роботи, нічого не приховую. На жаль. Якщо по інкубації я ще можу надати консультації і розібратися різні ситуації, то по вирощуванню птахів я неодноразово казала, що я не є ветлікар. І, на жаль, те чи інше питання залишається у великій загадці. Може бути тільки відповіді на таке питання, що дати від кокцидіозу, або чим проглистувати, або як сформувати стада. Ну, а поки що інших таких ем, навиків та знань мені дуже бракує. На жаль, я дуже засмучена. Думаю, по мені це відчутно і по голосу. Така була активна, бадьоренька. Але я не знаю, чим його лікувати. Мені здається, в мене була вакцина від Марика або від... Да, від хвороби Марика в мене була вакцина. Зараз піду, подивлюся у своїх запасах і спробую дати цю вакцину, бо інакше, ну, що ще можна йому дати? Маленький, що тобі дати? Не знаю, навіть не уявляю. Добре, йду я лікувати, йду лікувати свого малюка. Всім дякую за перегляд, дякую, якщо ви мені надасте хоча б якусь інформацію і якусь пораду. Оперативно виставляю вже це відео у YouTube і сподіваюся від вас допомоги, тому що <laughs> навіть не уявляю, що з ним робити. Бажаю всім нам мирного неба над головою і, звичайно, не можу не згадати сьогодні і наші території України, які постраждали від нічних обстрілів. Щирі співчуття і дякую Збройним силам України. Всім нам мужності, витримки і якнайшвидшої перемоги. До нових зустрічей!